Друзі, всім привіт! Сьогодні 5 жовтня 22-го року. Я хочу з вами трошечки знову прогулятись. Садочок осінній, все змінюється з кожним днем, все стає гарніше, яскравіше. І я не знаю, чи я опублікую це відео, чи ні. Можливо, сама з собою поговорю. Хоча мені б хотілося саме поговорити саме з друзями. Я знаю, що в мене вони є на сторінці, навіть ті люди, з якими ми не так часто, можливо, і спілкуємося. Але в мене є друзі, справжні, щирі, які почують мене. Тут справа така, що в мене стоїть питання, щоб все залишити і поїхати назавжди. Тому що якщо я поїду, я не повернусь більше. А чому так? Ну, всі знають, що в мене хворе серце. У мене вже була одна операція на серці. Ну і останнім часом я стала себе дуже погано почувати. З кожним днем мені все гірше і гірше. Я поїхала, зробила обстеження. Ну, справи такі, що я навіть не очікувала. <laughs> Гірше, ніж я очікувала. Мені треба робити операцію повторну. І це таке, що не можна не відмінити, не перенести. Ну, як перенести? Мені то не сказали таких от термінів, прямо, що прям вже все. Це все, ви ж розумієте, діло випадку. От, наприклад, нещодавно в мене стався крововилив в оці, дуже сильний. У мене сильно підскочив тиск. Ну і слава Богу, що це судина лопнула саме в оці, а не в голові. Тому що було мені дуже погано. Так мені погано ще ніколи не було, як в цей раз. Якщо зараз я <laughs> трошечки схожа на вампіра, у мене око таке, що кошмар.
Тому, я ж кажу, мені ніхто не сказав, що вже прямо сьогодні лягай в лікарню. Тому, ну, лікарі розуміють, деякі розуміють, деякі не розуміють, що на все це треба гроші. Гроші великі, вони не маленькі. Ну, але гроші то я зароблю. Справа в тому, що я не готова робити в Україні операцію цю. Не тому, що я там не довіряю нашим лікарям, ні, Боже упасі. В нас дуже гарні лікарі і мене декілька разів рятували, в мене було дві клінічні смерті, мене виходили. Я от, так, в нас ну, дуже гарні лікарі є. Проте мої діти за кордоном, моя сім'я за кордоном. Ой, вони мені знайшли, діти знайшли мені лікарів там, в Канаді, фахівців, які зможуть безкоштовно зробити мені, ну як безкоштовно, мені зроблять страховку. І по страховці це, звісно, страховка все покриває, все лікування, обстеження і операція буде тоді безкоштовно. Я розумію, що по грошам воно, в принципі, то на то і виходить. Якби і тут робити операцію, ну і якщо летіти на той же самий літак, квитки вони дуже дорогі. Тому от якщо взяти дорогу і саме тут операцію, то, ну, тут, звісно, дорожче, все одно виходить дорожче. Полетіти квитки не такі дорогі, як сама операція. <clears throat> Вот. І в мене питання, знаєте, я щодня беру зошит, виходжу в двір і думаю, ну от, зараз я виставлю все, буду пропонувати рослини, які я зможу викопати, продати. Буду продавати по максимуму. Потім виставлю будинок на продаж, поки будуть робитись документи, і вже тоді поїду. Я виходжу в двір. Вон котенятко, бачите, сидить маленьке. От одне, а от друге, а вон третє. Це наше котенята.
Я не знаю, мабуть, я таки не виставлю це відео, сама з собою поговорю. Просто мені настільки боляче. Як же всі мої котенята, собачата, рослини. Мене це все стільки раз рятувало, невже воно не врятує зараз? Ну так що не може бути, щоб воно мене не врятувало, правда ж? Звісно, не можна порівнювати там рослини, сад, там всіх своїх улюбленців з тим, що я до божеволія просто, до божевілля сумую за дітьми, за онуком. Я дуже хочу до них. Я не знаю, що мені робити. Просто не знаю. Ось такий садочок. В цьому році я, звісно, не особо тут навела порядок. Але потрошечки. І от виходжу і думаю, отут місце пусте. Я його лишила для молодил. Посадити тут молодила. І мені то спека була, ну, погано себе почувала, не могла працювати. Потім ще погано, і ще погано. А тепер я от виходжу і думаю, боже, я ж хотіла сюди посадити молодила. Треба все-таки вийти і посадити. А потім думаю, якщо мені це все залишати, нащо мені садити тут молодила?
Все треба замінити, а я не можу наважитись. Мені боляче дуже. Як тільки прийму рішення, що мені таки треба їхати, я радісна, тому що побачу своїх рідненьких і сподіваюсь, мене там вилікують і зроблять нормальну операцію, я буду жити. Але потім на мене находить щось таке страшне, я не знаю, що зі мною робиться. Мені не заспокійливі не допомагають нічого. Мене всю трясе. І тільки тоді, коли я вирішую так і нікуди не їхати, я починаю заспокоюватись. Як це пояснити? Я не знаю. Мені просто так боляче, я вам передати не можу. І жити хочу. І страшно щодня, щовечора особливо, щоночі. Коли мені саме ввечері і вночі всі пишуть, там, що ти не спиш, не спиш всю ніч. Я не сплю ще з 14-го року по всім відомій причині. Ну, а зараз ще й додалось те, що в мене щоночі <laughs> боротьба. А потім зранку я встаю і йду пакувати посилочки. І ніби оживаю. Я не знаю. Багато, ну от, хто знає мою ситуацію, я звертаюсь іноді вже, коли мені дуже важко, дуже-дуже страшно, я звертаюсь, питаю пораду у друзів. Мені всі, ну, ще жоден не сказав, що не треба нікуди їхати, треба залишатись. Мені всі кажуть, що я маю їхати і робити операцію за кордоном. Я тому що тут я її робити не буду, це однозначно. Я тоді тут буду, якщо я залишусь, я тоді тут буду жити скільки буду. І все. І все. Я не хочу. Я боюсь цих лікарень вже просто як вогню.
Я за своє життя стільки раз була в лікарнях. Зі мною так погано вчиняли, що саме деякі випадки викликають тепер в мене таку просто страх. Божевілля, до божевілля просто страх. Всіх лікарень, лікарів, операцій. Не знаю. Такий мій садочок. Не хоче мене відпускати. У мене ж стільки планів було. Я розумію, що всі мені радять, ну, по-доброму, тому що хвилюються за мене всі, діти мене просять, благають просто. Я не можу і все. Ну от як це пояснити? І розумію все головою, і до них хочу. А не можу і все. Ну. Така прогулянка вийшла з вами. Не дуже весела. Тільки я прошу, я знаю, що мене там багато хто не любить за те, що я завжди кажу те, що думаю. Мені всі там дехто... Ну, я знаю, що мене не люблять. Мені це не важливо, ну я просто дуже прошу, не треба нічого писати. Оцим людям, ну не треба нічого писати. Не треба мені, будь ласка, казати, щоб я займалась здоров'ям, а нічого не писала на сторінці, тому що я буду писати, тому що це моя Україна.
Тому що пишу те, що я думаю, не для того, щоб когось там позлити. Я не погана людина. Мені просто боляче за нашу країну, от і все. Ой, не хочу більше нічого казати. <laughs> Не можу просто.